Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні коротеньке відео про нововведення у Монобанку щодо онлайн-платежів. І так, минулого тижня у Монобанку оновили логіку щодо налаштування ліміту на інтернет-розрахунки. Ну як оновили? Її майже повністю змінили. Раніше ви могли виставити місячний ліміт на інтернет-розрахунки, в межах якого вам не потрібно було підтверджувати додатково такі операції у застосунку mono. А коли ви здійснювали покупку, яка вже виходила за межі такого ліміту, то навіть підтверджуючи такий платіж у застосунку Монобанк, у вас могла бути відмова. Ви, звісно, могли одразу збільшити ліміт і спробувати повторити операцію, але також чомусь в деяких випадках вам могла прилетіти відмова. Система просто не ідеально працювала і таке не часто, але все ж траплялось. А також були певні питання до того, як цей ліміт рахувався, адже одні операції в нього зараховувались, а інші ні, хоча мали б. Але це вже все в минулому. Адже відтепер у Монобанку прибрали налаштування суми інтернет-ліміту в налаштуваннях безпеки і змінили логіку роботи цього налаштування. Відтепер транзакції без підтвердження можна дозволити або ж відхилити. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваші оплати проходили без підтвердження, просто увімкніться в налаштуваннях. А якщо хочете, щоб усі оплати в інтернеті підтверджувались через додаток, то просто вимкніть. Олег Гороховський додає, що транзакції в інтернеті без підтвердження у застосунку можна елементарно оскаржити і повернути гроші, якщо ви їх не здійснювали, звісно. Тому за замовчуванням це налаштування у всіх увімкнено. Але моя думка наступна: я б все ж залишив підтвердження платежів у застосунку активним, і ось чому. Так, якщо у вас списались кошти без вашого відома, а таке може трапитись у випадку шахрайства чи навіть просто якийсь сервіс, на який ви підписані, але вже забули про це, знімає з вас місячну чи річну оплату. Наприклад, у вас активна підписка на платне телебачення чи платні мобільні застосунки, то оплата пройде автоматично, і ви можете оскаржити це чарджбеком, тобто процедурою повернення платежу. Але таке повернення, воно не миттєве. Зазвичай триває трішки більше місяця, і явно ця процедура не з приємних, адже банк вам поставить дуже багато запитань щодо операції, яка підлягає оскарженню. І не завжди кожна операція підлягає такому оскарженню. По-перше, я думаю, ви вже не в захваті від таких термінів. А по-друге, якщо відбулось неправомірне списання коштів без вашого підтвердження з кредитної карти, і якщо ви вийшли за пільговий період, то нараховані проценти швидше за все вам не повернуться. Тому я думаю, витрачені лишні 3-4 секунди на підтвердження платежу варті того, щоб не чекати місяць, а то й більше, у разі неправомірного списання коштів.
Якщо ж ви все ж таки хочете уникнути підтвердження платежів на незначні суми в інтернеті, то можете встановити добовий ліміт на такі операції. Таку можливість Монобанк додав після численних звернень своїх клієнтів. До речі, таке нововведення поки що доступне для клієнтів, які використовують iOS. А ось для користувачів смартфонів на Android оновлення відбудеться незабаром. Якщо ж ви стали жертвою неправомірного списання коштів, яке ви не підтверджували, то у випадку Монобанку вам необхідно звернутися за даною електронною адресою і надати інформацію про списання, яке ви бажаєте оскаржити. А також моно є класна фішка, щоб перевірити, чи ви часом не підв'язали свою карту Монобанку до якогось платного сервісу. Це можливість керувати окремими підписками. Для того, щоб її знайти, потрібно перейти в пункт меню «Інші платежі» і далі обрати онлайн-платежі. Там ви зможете побачити доступ до списку сервісів, до яких прив'язана ваша карта Монобанк і за якими вже було списання коштів. Такі сервіси можуть бути як Netflix, Uber і так далі. При необхідності можна заблокувати списання по тих чи інших сервісах, але слід пам'ятати, що блокування таких списань не означає скасування підписки. Тобто сервіс, на який ви підписані, може накопичувати заборгованість і списати повну суму в майбутньому, коли ви дозволите такі платежі по даному сервісу, або ж підв'яжете туди іншу карту. Це все залежить від конкретного сервісу, на який ви підписані. Тому як висновок, чи вимикати підтвердження платежів в інтернеті чи ні, це, звісно, справа ваша. Але не забувайте про безпеку і, можливо, все ж варто поставити хоча б добовий ліміт і перевірити попередньо свої активні підписки. Якщо ж, на жаль, все ж не поталанило і неправомірне списання трапилось, то можна попробувати скористатись процедурою оскарження транзакцій. Але на швидке повернення своїх коштів я б не розраховував. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!